Друзі, всім привіт! З вами знов Олександр Тікка. У нас нове відео. В мене з'явилась хвилинка для того, щоб познімати для вас новенькі відосики. І я думав, про що можна зняти. В одному з минулих відео у мене був огляд ось цієї чудової мікрофонної системи. Вона не дешева, ну, відносно. Так, в мене тут новий глядач з'явився, можете бачити. Ну, тим не менш. Що я хотів сказати? Я хотів сказати, що я побачив, що до цієї теми у вас є інтерес. І тому я вирішив купити найдешевшу взагалі мікрофонну систему, яку я побачив на AliExpress. Як можете бачити, коштує вона, ну, від 4 доларів 14 центів. Ну і є тут різні варіанти, які можна обрати. В мене саме ось така на один приймач і два мікрофони з USB Type-C. Також бувають ще для розйому під iPhone. Ну, це не дуже важливо. Я хотів взагалі подивитись, чи краще буде записувати звук ось такий мікрофон, аніж вбудований мікрофон у смартфон. До речі, зараз я знімаю на смартфон Vivo X200 Pro. Я гадаю, що в нього гарна і камера, і має бути гарний мікрофон. Але, тим не менш, сьогодні ми порівняємо, чи краще буде записувати звук зовнішній мікрофон, навіть найдешевший, аніж вбудований у смартфон мікрофон. Якось так. Давайте подивимось на комплектацію і далі будемо тестувати. Так, друзі, ну ви вже бачили фрагмент, я поки розмовляв, там десь на фоні було, як я розпаковував в перший раз цю коробку. Що ми бачимо? Що вони бездротові, що вони для лайв-шоу, для інтерв'ю, для влогів. Також бачимо, що вони бувають різних видів, бувають з Type-C і бувають для айфонів. Також бувають з одним мікрофоном і з двома. Як бачимо по цим галочкам, в нас Type-C і на два мікрофони. Ну, і відповідно, що ми маємо у комплекті? Маємо два мікрофони, один і другий. Ось так вони виглядають. Це не кнопка, це просто така глянцева панелька. Не знаю, навіщо вона взагалі потрібна. Ну, хтось вважає, що, можливо, це такий елемент декору, який дуже гарний. Так, що ми тут бачимо? Різні написи.
Ну, в першу чергу бачимо, що тут Made in China, далі куча сертифікатів різних. Ну і на кожному мікрофоні бачимо механічні кнопки. Кнопки вмикання-вимикання. Також на кожному мікрофоні є ось така губка, поп-фільтр, яка закриває сам мікрофончик. Ну і окрім цього, ми бачимо, що кожний мікрофон у нас закритий сіточкою своєю. Взагалі дуже легкі, як не справжні. Ось так. Ну і ось тут ми бачимо ресівер, приймач сигналу з обох мікрофонів. Вони можуть працювати як по одному, так і обидва одразу. Тому ви можете записувати навіть діалоги. Як бачимо, на кожному з цих пристроїв є своє гніздо USB Type-C для того, щоб їх можна було заряджати. Також є сам дріт USB Type-A на USB Type-C для того, щоб можна було заряджати ці девайси. Ну і ще така величезна бумажняна інструкція на декількох мовах. Ну, взагалі я не бачу сенсу її роздивлятись, тому що я вважаю, кожен може розібратися і так, як це працює. А працює це дуже просто. Оцим штекером ви вмикаєте у USB Type-C гніздо будь-якого телефону, але при цьому на телефоні має бути увімкнуто режим OTG, щоб воно працювало. Я покажу на прикладі свого старого телефону. Так. В мене це в додаткових параметрах підключення OTG. Коли ми його вмикаємо, будь-який додаток, будь то диктофон або додаток камери, буде записувати звук вже не у вбудований мікрофон, а у зовнішній мікрофон, який ми зараз підключимо. І дивіться, ми підключили сам ресівер, і в нас тут засвітилась червоненька лампочка. Тепер ми просто беремо і будь-який з цих мікрофонів отут зажимаємо, і в нас загоряється зелена лампочка.
І ось ця лампочка, вона вже не блимає, а вона вже постійно горить. Тут горить червоним, тут горить зеленим. Вони поєднані, можна записувати. Ну і відповідно зараз ми порівняємо декілька різних сигналів. Один з них буде просто на смартфон, один буде на цей мікрофон і один буде на ось цей мікрофон, на який я зараз записую.
Так, друзі, забув вам сказати, що якщо у цей ресівер увімкнути зарядочку, то ваш телефон одночасно може і заряджатись, і записувати звук на цей мікрофон. Це дуже зручно, і саме для цього у ресівері є це гніздо, тому що сам ресівер заряджати не потрібно.
До речі, друзі, я забув вам показати ще, що на кожному з цих мікрофонів є ось така прищіпка, за допомогою якої дуже легко буде ось так от пристібнути її на вашу одежу. Дуже просто. Ось так взяли і можете записувати вже звук в будь-якому зручному для вас положенні. До речі, цей фрагмент я вже записую на мікрофон Боя, який на мені. Ну а цей фрагмент записано просто на вбудований мікрофон смартфон.
Так, а цей фрагмент я записую вже на оцей найдешевший мікрофон. І тепер давайте ще раз приклад по типу 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5.
Так, ну що, друзі, я хочу вам сказати, я відслухав всі три мікрофони, і вбудований, і оцей найдешевший, на який я далі буду записувати. І ось той трохи дорожчий мікрофон. І я хочу вам сказати, що незважаючи на те, що він взагалі майже нічого не коштує, але маю сказати, що, мабуть, є сенс купляти такий мікрофон, тому що хай не дуже чистий звук виходить на цей мікрофон, але він доволі гучний і може він не має шумозаглушення, як ось цей більш дорогий мікрофон, але він може стати корисним для тих, хто хоче записувати себе здалека, а цей мікрофон дуже просто працює більше ніж 10-15 метрів від пристрою, від саме телефону або будь-якого пристрою, в який можна під'єднати його за допомогою інтерфейсу USB Type-C. Ось. І доволі гучно, як я вже сказав, і я вважаю, що достатньо чисто. Тому, якщо перелічувати його недоліки та переваги, з недоліків, ну, я бачу лише те, що немає якогось кейсу, щоб одночасно заряджати обидва мікрофони, як це зроблено у дорогому мікрофоні. І ще, мабуть, те, що, ну, дуже похабно виглядає. Він якийсь такий доволі здоровий, але при цьому легкий, ну і виглядає дуже дешево. Але я вважаю, що для початкового рівня запису, можливо, якихось стрімів, ось таких відео, коли сам себе записуєш, або, можливо, навіть деяких інтерв'ю, цього взагалі буде просто достатньо вам. А коли вже ви захочете перейти на новий, більш якісний рівень, то я вважаю, що можна буде щось більш дороговартісне купляти. Але, як я вже сказав, ось цього мікрофону взагалі буде вам достатньо на перший час. Це в будь-якому разі буде краще. Ну, ви самі чули, що це краще, ніж вбудований у смартфон мікрофон. Тому посилання я залишу в описі під цим відео. Я не буду вам нав'язувати. Якщо вам сподобалось, як він записує, а саме зараз я записую саме на цей мікрофон, то я залишу посилання на цей мікрофон. Переходьте і можете купити цей мікрофон. Він непоганий, хоча і коштує взагалі небагато грошей. А також, друзі, я залишу вам купони, які дадуть вам додаткові знижки від 10 до 14% на будь-які товари, окрім мобільних телефонів. Тому переходьте, що цікаво, вибирайте і купляйте зі знижечками. Ну а з вами був Олександр Тікка. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, то обов'язково пригостіть мене вподобайкою. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Ну і задавайте свої питання у коментарях, я на всі них відповім для того, щоб розрішити всі ваші питання. Ну а тепер до скорих зустрічей. Па-па!